Турнірна таблиця. Давайте дивитися зараз турнірну таблицю. Динамо чемпіон, Шахтар срібний, Дніпро бронзовий, Зоря четверта, тому що Ворскла має теоретичні шанси, але там треба, щоб неймовірний збіг обставин стався в останньому турі. Олександрія у Єврокубках, Сталь сьома. І низ турнірної таблиці, в принципі, Карпати. Бачите, так і не змогли поборотися вони за єврокубкову зону. Володимир Безуб'як побажав новому тренеру сил та натхнення. Ну, хоча я знаю, чи Петра Петровича Дмінського, я думаю, що цілком можливо, що Безуб'як от після сьогоднішнього матчу матиме, можливо, ще й шанс. Останній тур. Говерла Волинь, Сталь Чорноморець, Металіст Динамо, Дніпро Олімпік, Шахтар Зоря, Ворскла Олександрія. В принципі, якоїсь такої турнірної інтриги він вже не має, але будемо сподіватися, що команди віддадуться на повну, так як віддавалася Ворскла, так як віддавалася Сталь, так як віддавалася Металіст Чорноморець. Команди будуть битися і тішити вболівальників.